Вам не потрібна вогнепальна зброя у першому сезоні 6 глави. Не потрібна, доки у вас є це. Принаймні сьогодні я збираюсь це перевірити і зайняти топ-1 шляхом самурая, так сказати, без жодної вогнепальної зброї, використовуючи лише Typhoon Blade. Падать був на Lost Lake. Часто катана спавниться тут просто у дворі, звідки її відразу можна легко підібрати. Власне, так і відбулося. Я забираю катану і, прихопивши покемона, біжу лутать Elemental Chest. Покемон нам ще буде потрібен, але не цей, бо зі скрині мені випадає водна... Я називаю їх просто рунами. Так от, водна руна є, підхоплюємо на ходу повітряного спрайта і бачимо першу жертву фортнайтерського маньяка. Оце трохи ніяковий момент, якщо чесно. Стоїмо в воді, дивимося одне одному в очі, він перезаряджає дробовик, а я, походу, просто намагаюсь не потонуть, але рухаємось далі, бачимо тіпа з нанятим ботом. Не сказати, що тут був якийсь унікальний файт, просто
На, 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 на. Попал в глаз.
та й готово. І тут час поговорити про челендж детальніше, а саме про тактику галактику. Головна складність в тому, що в мене немає далекобійної атаки. Я не можу перестрілюватись на відстані і не можу напасти на ворога зненацька через півкарти. А тому, щоб комусь припудрить носик, мені спочатку потрібно підійти до нього на близьку дистанцію. Тобто всі файти мені доведеться вигравати позиційно, а так як я не збираюсь тупо сидіти в кущах всю гру, мені необхідно максимально підсилити себе, тому і повітряна руна зайвою не буде. Вибігаю з локації, чую щось жаби на болотах дуже голосно квакають. Ну, це звичайна проблема всієї Східної Європи, але не про це зараз. Підходжу ближче і наношу перший удар тупо в повітря. Це щоб налякати супротивника. Він подумає, що я кончений і просто вийде з гри. Але не спрацювало. І далі таки добиваю його двома ударами і біжу по наступного. А тіп просто чиловий хлопець. Стоїть собі, їбашить бочки в підвалі. Тільки на монтажі я зрозумів, що я таки попав по ньому.
Оце ти попав.
Ну і почались оці типові доганялки. Намагався від мене втікти, навіть ХП мені підбив непогано, але на шампур все-таки потрапив. Тільки з ним розібрався, починає хтось третій настрілювати. Як бачимо, водна руна теж робить свою справу, трохи чекаю на реген ХП, а так в цілому третій теж пішов на нарізку. Ну і сама гра вже пише, що ножик скоро вже пора би і на метал здавати, а тому повертаюсь на попередню локацію у спробах знайти новий. І випадково знаходжу синю скриню з катаною всередині. Профіт, далі йдемо. По дорозі зустрічаємо двох ботів, раз, два, нічого цікавого. А потім біжу, бачу, тіп машину мені везе. Як приємно! Що він насправді зупинився, я не знаю, може таксує потрохи, але це дало мені змогу підійти достатньо близько, і ось ми вже подорожуємо разом. Правда, подорож була недовгою, бо
Ow! Oh! Who's doing that?
Довго він гадав, що з цим робить. Я вже навіть подумав, що він вже часть корабля, часть команди, але таки видало його через форточку. Я навіть бігти за ним передумав, бо непогано він так стартанув звідти, що я просто повернувся до машини. Сідаю, розганяюсь, випадково відправляю покемона в стратосферу і їду на заправку, бо тип мені майже пустий бак привіз. Дуже хуйовий сервіс, вообще не рекомендую. Ставлю машину, чую, шкребеться якесь. Думаю, ну піду і я його пошкребу. А там чиста гніда воровська вибігає і намагається сперти в мене машину, яку я ще 2 хвилини тому чесно позичив у іншого гравця. Райончик піздець, коротше. Легенько дергаю його за хвоста, і починається голлівудське кіно. Ми в машині, хтось третій стріляє, ми одночасно виходимо. Я наношу йому ще 90 демеджа, а він намагається зарубати бензоколонку. Ну, хворе. От що він час робить? На цьому бойовик перетворився в погоню, і ще якийсь час я бігав за ним, лупив як піньяту, аж доки не посипались цукерки. Так, все вірно. Весь цей час у нього була міфічна АРка, з якої він навіть не намагався вистрілити жодного разу. От мені цікаво, хто це? Що це за пацифіст-технофоб? З ким я тут вообще граю? Не пройшло й хвилини, як я натрапляю на ще одного особливого. От скажіть мені, будь ласка, куди ото воно пиздує? Він що, по старим картам їбашить? Чи хтось на краю острова піцу заказав? Чи то бот намагається вибратися з матриці? Що відбувається? Варіантів було багато, але згадуємо минуле відео і істоту, з якою ми познайомились, бідолага звичайна, середовище існування, буря. Тіп просто додому шурує, все нормально. Потім був ще один, який стрибав від мене туди-сюди, але в результаті дострибався і якось так вийшло, що спочатку він відправився до того покемона, але потім тут вже сама гра травить, що я познайомив його з гравітацією, <laughs> мені нічого додати. В цілому діла йшли так гладко, що аж підозріло. І не дарма, бо далі я спробував підбити цього тіпа, і це була моя фатальна помилка. Першого разу не вийшло, я думав було його зарашить, на що він просто заюзав імпульску і пострибав собі далі. Це, до речі, може бути той самий гравець, якого я бив в машині. От стиль гри у тіпа. Колобок, колобок, блять. Я від зайця утік, я від вовка утік. Коротше, від мене він теж втік, але у цей час інший гравець почав настрілювати мені їбало, і в результаті відправив мене прямо у другу спробу. Приземляюсь на ту саму локу, але на цей раз меча не заспавнилось, і я вже думав, де б його поряд що можна було взяти, як він випадає мені зі звичайної скрині.
Рухаємось далі, чую, щось попахує якось недобре. А то наш перший супротивник. Якийсь відчайдушний шахтер мені попався, кіркою мене їбашив, ну ладно. Одразу після нього на маньякічах нападає на ще двох гравців, які файтились поряд, і починає лутатися, в процесі натикаючись на ще одного, який майже відправив мене в лобі, до речі, залишивши мені 6 хп.
Скільки?
Пропало все.
І чи він далі обісрався від виду поїхавшого, що несеться на нього з ножем, незважаючи на всаджену обойму, чи то що там відбулось, але на катану я його намотав. Чисто випадково. Ледве відрегенив ХП, як бачу п'ятого. Правда, з ним було значно простіше. Спочатку він як мішок з лайном полетів за межі локації, а потім вже і прямо в наступну гру. Далі лутаю повітряну руну, нарізаю в салат ще одного гравця і додатково лутаю ще руни пустоти і води. Розумію, що вже топ-20, катану, судя по ХП, вже скоро в музей нести, і якщо я не хочу мати проблему лейті, краще вже зараз шукати заміну. Тому я чисто навмання побіг у Nightshift Forest, просто сподіваючись, що знайду там зброю. Приїжджаю туди якраз на махач, першою відлітає ширма, а потім вже обидва гравця. Далі їду до сховища, розумію, що воно закрите і що шукати цього їжака по всьому лісу вже пізно, тому думаю, гляну просто по скриням, може щось буде. І трохи пошукавши, реально виймаю нову катану з жовтої скрині. Вже вдруге за цю гру. Але і це ще не все, тому що на виході ламаю ще одну скриню і витягую звідти вже третю. Тут я стою в ахуї, але недовго, бо бачу, що весь двіж в центрі карти і треба, напевно, йти до них. Піднімаюсь на острів і бачу гравця. Намагаюсь дати йому по сраці, але Фортнайт вирішив, що грати можна і без урона, і після пари сочних ляпасів з його сторони розумію, що пора би вже і отрицательно наступати, наверное, але кажіть мені, оця аеротруба тут нашу. Звалиш ти тут ефект з файту, бо ж, сука, як чайка проти вітру їбаш. Все-таки вдається мені звідти звалити, випиваю банку і, зробивши ще 2 кіла на землі, дивлюсь на безхозний медальйон на карті і думаю, ну, моє. Про те, що ця медаль перезаряджає пушки, якими я навіть не користуюсь у цій грі, я взагалі не думав у цей момент. Просто як ворона на блискуче піднімаюсь і бачу гору лута і тіпа, який продовжує файтити Сіона. Забираю медалі маску і вже був готовий лівати з того острова, аж раптом думаю, ну і що це? Я залишу того тіпа зовсім одного, з тим майже добитим босом, він же буде сумувати. Так що я як криса, тобто ніндзя, я як ніндзя, даю йому по Він з переляку просто звалює з острова, а я, впевнившись у цьому, повертаюсь до боса і підрізаю йому яйця, отримуючи медальйон і міфічний Тайфун Блейд. І тут я розумію, що я зобов'язаний вигравати цю гру, згадуючи, як я ледь не відлетів з самого початку, як тричі за цю гру зі звичайних скринь мені випадала катана, і тепер, отримавши її міфічну версію і медальйон, який наче був створений для цього челенджу, я розумію, що кращої спроби вже не буде, а це значить, що я не маю права програти. І з цим настроєм я спустився з островів і деякий час бігав, шукаючи ворогів. В якийсь момент я почув fight, поки я намагався підійти, один вже відлетів, а іншого мені довелось наздоганяти. Якийсь він кволий був. Я провів два удари, залишив його з low HP. Третім я місклікаю і завчасно б'ю по землі. Хороший гравець би не пробачив мені цього, але тут мені вдалося, як Кілбар пише, два рази відмірять, один відрізать, і я залишаюсь один на один з останнім гравцем. Топ-2, де гравець невідомо, трохи кардіо туди-сюди, і ось воно несеться вперед. Разок даєм йому шпагай по лбу.
Nice.
І далі біжим на нього як попаяний, влаштовуємо лондонську розборку. І це був топ-1 однією катаною. Бонусом лутаю ще ачівку за перемогу без перезарядок. А вам дякую за перегляд і сподіваюсь, вам сподобалось. Лайки, коменти, підписки по вашому бажанню. Ну і побачимось.